Як же мене тригерить, коли заходиш в магазин і бачиш.
Вокруг сплошное наебалово.
Заходиш таки в магазин взяти ліхтарик для дому, бо відключення, а там це. Гарнесенький. Потужний. Так от, купляли його для подарунку, але передали мені: доведи до розуму, ти ж знайдеш до чого докопатись. Так, а докопатись тут є до чого. Почнемо з заявлених характеристик. Встановлена батарея 3,7 вольт, 1800 мАч, тобто майже 6,5 Вт годин. А потужність самої світлодіодної лампи 25 Вт. Так. А час роботи при максимальній яркості 1,5 години. Тобто 6,5 ділимо на 25, виходить 1,5. Правильно?
Нет.
Я, звичайно, все розумію.
Математика, сука, царица наук.
Але так рахувати це якийсь...
Пиздец.
Хоча ні, ось він. Вони впевнено демонструють, що встановлена 25-ваттна світлодіодна лампа дорівнює 200 ваттній лампі розжарювання. Ось цій. Серйозно? Ладно, вона принаймні працює. Тож перевіримо як і які в неї реальні, а не намальовані характеристики. Тож зарядимо. Включимо найпотужніший режим і перевіримо, скільки ж вона пропрацює. Трохи менше 2 годин. Ну що ж, тут вже краще. Принаймні заявлені характеристики по часу вже перевищили. Треба віддати належне. Але яскравість на початку і в кінці часу значно відрізняється, що не є добре. Так що ж там всередині?
Звичайний акумулятор формату 18650 з заявленими 2000 мАч ємності, яких, як ви розумієте, там нема. Ну, хоч за цю ємність спасибі. А ось трьохступенева схема димірування реалізована навіть не шим, а двома звичайними резисторами. Не те, щоб це не працює, <laughs> але ж... Що ж там по потужності? 5,5 Вт, 2 Вт і пів вата. Ось і все, що потрібно було довести. Що ж, доведемо до розуму. Замінювати світодіоди ніхто не збирається. 5 Вт так 5 Вт. Теж досить непогано. А ось акум – сміття. Замінимо його на 4 банки Panasonic NCR 18650 BD з заявленою ємністю 3200 мА, а фактичною навіть трохи більше, так як саме ці банки дбайливо видерті з нової батареї самокату, де вони вже були не потрібні. Тож в їх якості нема жодних сумнівів. Для зручного збирання батареї різних форм та розмірів вже давно роздрукував зручну рамку. Якось побачив на Алі. Але купляти за півтори штуки якось жаба задавила. Друку ж тут та 100 грам. Але про друк потім. Отже, вийшла батарея на 13 тисяч мА. Тепер буде вистачати надовго. Але зарядка чверть ампера.
Это несерьезно.
Тож додамо плату на FM5324. Вона ж IP5306. Імпульсний високоефективний зарядно-розрядний модуль на відміну від TP4056. Дуже цікавий модуль. Але на відміну від TP4056 немає зручних вхідних п'ятаків. Це не вхід, це вихід 5 вольт. Тож вхідні 5 вольт додамо на плюс вхідного конденсатора. Це не заміна вбудованої зарядці, а лише її паралельне підсилення на пару ампер. Тепер треба зарядку попотужніше, і все буде ок.
Що можна сказати про цю лампу? Лампа як лампа, 2 години світла за 12 баксів.
Чего ж тебе еще надо, собака?
Поваги до покупця, відповідність фактичних і заявлених характеристик, ідеального світу
Ой, дурак.
і про 3D-друк. Нагадую, що ДрукАрмія – це спільнота волонтерська. Ми виготовляємо смаколики для військових за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує. Тож збір на велику партію пластику триває. І по завершенню збору 7 січня серед донаторів буде розіграні сувеніри. Кожні 10 гривень шанс отримати шматок кулеметної стрічки. Кожні 100 гривень шматок крупнокаліберної стрічки. А найбільший донор отримає сувенірну ТМ-62. Тож долучайтесь, використаємо кожну гривню найефективніше. Та й смаколики потрібні ще не вчора. Все буде Україна!